Доброго дня, діти! Сьогодні на занятті з розвитку мовлення ми з вами будемо вчитися складати описові розповіді про диких тварин за схемами. Розпочнемо? Давайте розглянемо та назвемо умовні позначки на таблиці. Хто це? Колір, частини тіла, чим вкрито, голос, чим живиться, хижак чи травоїдний, де живе, що робить навесні і яку користь приносить для людини. А тепер послухайте приклад опису їжачка. Хто це? Їжачок. Якого кольору? Коричневий, який має частини тіла. Голова, тулуб, лапки. Чим вкрите тіло? Голочками. Голос. Їжачок фиркає. Фр-фр-фр-фр-фр. Що їсть? Хижак чи травоїдний? Хижий, тому що він полює на мишей. Де живе? У лісі. Що робить навесні? Пробуджується від зимового сну у пошуках їжі. Яку користь для людини приносить? Їжачок знищує гусінь, хрущів та інших шкідників. А далі пропоную вам самостійно розказати про зайчика за питаннями. Хто це? Якого кольору? Які частини тіла є? Чим вкрите тіло? Голос. Що їсть? Хижий чи травоїдний? Де живе? Що робить навесні? І яку користь приносить для людини? А тепер пропоную пограти в гру «Назви лагідно». Ведмідь, ведмежатко, лисиця, лисенятко, зайчик, зайченятко, вовк, вовченятко, білка, білченятко, їжак, їжаченятко. Молодці! А зараз граємо в гру «Склади речення». Уважно подивіться на схеми. Ведмідь спить у барлозі. Білочка їсть горішки на гілки. Наступна схема. Зайчик спить на траві. Лисичка сидить за кущем. А тепер складіть самостійно речення за цими схемами і надішліть мені у групу Вайберу. Дякую вам за роботу. Прощаюсь з вами. До побачення.